Зараз хочу представити вам сьогоднішніх гостей. Будемо говорити з ними про важливі речі, які стосуються антитерористичної операції, які взагалі стосуються ситуації в країні. Це наші земляки. Отож, Юрій Стець, помічник командира третього батальйону територіальної оборони. Доброго вечора.
Добрий вечір. Добрий вечір, Роксолана, шановні дрогобичани.
Та отець, отець Тарас Коцюба, це військовий капелан, який повернувся нещодавно із зони АТО.
Добрий вечір.
Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль нуль, код міста двадцять чотири. Якщо у вас сьогодні виникатимуть запитання, будь ласка, долучайтесь до нашої дискусії. А, Юрій, останні, востаннє ми з вами бачилися ще в Яворові на полігоні.
Так.
А, тоді разом з хлопцями ви обіцяли, що поїдете в зону АТО, що повернетесь з перемогою. І слава Богу, що сьогодні ми знову зустрілися вже у цій студії. А розкажіть, будь ласка, де ви були і в яких операціях брали участь?
Дякую, Роксоланка. Дійсно, останній раз перед, перед сьогоднішньою зустрічю ми бачились на інженерному містечку біля Яворського полігону. Звідки саме і <clears throat> наш підрозділ, а саме третій батальйон територіальної оборони, був відправлений для виконання бойових завдань в зону, в зону АТО, проведення антитерористичної операції. Де ми були, давайте так, де ми були, ті саме населені пункти, <clears throat> всі не буду перечисляти, тому що з самого, з самого початку, коли приїхали, зупинилися в одній точці, де там.
Ну, скажімо так, найгарячіші точки, в яких ви перебували під час АТО
Найгарячіша – це якраз славнозвісна, славнозвісна точка, це селище Побєда, за яку всі знають, де в кінцевому результаті <clears throat> цей населений пункт і наш базовий табір, де перебував, де перебував наш підрозділ, і також інші підрозділи Збройних сил, був розгромлений. Розгромлений нищівним ударом, а саме смерчами, бойовою технікою зі сторони Росії.
окупантів. Розкажіть, як зараз виглядає перемир'я? Українська сторона його дотримується в односторонньому порядку, але Росія цих умов протоколу Мінського договору не виконує.
Безперечно, що ні. Безперечно, так. Ви це знаєте з, відповідно, із засобів масової інформації, з інтернету, де це все освічується, ведеться вогонь, безперервний вогонь по наших позиціях, по блокпостах, де знаходяться наші військові. Відповідно, наші військові відкривають вогонь в дуже таких крайніх випадках тільки у відповідь. І це не завжди.
Протягом дня, наприклад, скільки разів вас можуть обстрілювати?
Практично ми, у нас специфіка була, скажімо так, своєрідна. І тим, чим займався я особисто і е, тих шість десятків людей, які були відряджені для виконання цих завдань, е, зупинюся, зупинюся коротко на цих завданнях, чим ми займалися. Е, у нас шістдесят, шістдесят один, шістдесят одна людина була відряджена розпорядженням е, командуючого АТО відповідно для виконання, виконання окремого, окремого доручення, окремих завдань. І е, в процесі виконання цього, цих бойових завдань ми е, обстрілу постійно, е, значить, були під обстрілом, обстрілом мінометним, е, обстрілом системи ГРАД. Е, так як специфіка полягала в доставці на позиції передові бойових комплектів, бойових зарядів, тобто снарядів, все, що було необхідно, постійно в русі.
Тобто ви постійно перебували в зоні активних бойових дій і постійно потрапляли під обстріли.
Постійно в русі, так. Постійно, тому що, відповідно, шляхи нашого пересування були однозначно засвідчені, відомі, так як літають безпілотники так звані.
Відомі.
Представники, значить, ворога постійно знаходяться на шляхах руху і буквально приходилось спостерігати безпосередньо, як проїжджаєш, ведеш колону, стоїть, стоїть мужчина сам чи з дівчинкою, дивиться на колону, зразу повертається, відвертається, витягує телефон і починає набирати.
Слідкує, повідомляє усю інформацію.
Так.
Зараз маємо повідомлення а, про те, що насправді а, є підкріплення для зараз для, для ворожої сторони а, в плані е, зими. Їх готують, їм підвозять техніку, одяг і таке інше, для того, щоб готувати їх якісно до нового витка цієї ситуації.
До зимового витка, який буде обумовлений відповідними погодними умовами. І в цих умовах так само будемо перебувати і ми.
Українські військові е, мають забезпечення відповідне до тієї зими, яка наближається?
Не зовсім, можливо, на даний час, не в повній мірі, але завдячуючи, значить, волонтерам, людям, нашим землякам, дрогобичанам, штабу В О «Майдан», зокрема, зокрема, дякую, це від мене особисто, від моїх співслужбовців, це Тарасу Кучмі. Він зараз теж знаходиться при виконанні, на виконанні бойового завдання в, біля, по-моєму, е, Дебальцево.
Тобто земляки всіма можливими способами допомагають як і в зоні АТО, так і звідси з Дрогобича, надсилаючи допомогу і все, що вони можуть зробити.
Дебальцево, так. Однозначно так.
Я зрозуміла.
Так.
А, отче Тарас, ви військовий капелан. Для початку розкажіть, що це таке і як можна стати військовим капеланом, займатися цією діяльністю, що зараз робите ви?
Ну, найперше, я є священник, а те, що я, знаєте, волею Божою став капелан, це для мене самого є дуже так несподівано. Все це розпочалося, можна сказати, навесні, у березні, коли була дуже напружена ситуація і, скажімо, ворог зі сторони Кримського півострова сунувся на материкову частину України, і багато священників зголосилося поїхати до наших військовослужбовців, щоб підтримати, тому що неодноразово наші владики наголошували на тому, щоб священники були із своїм народом і своєю паствою. А військові – це також наша паства, це наші сини, це наші батьки, це наші чоловіки, скажімо. І тому цілком нормальна річ, що священники поїхали там, де є наші військові. А вже, скажімо, сама ситуація була нова і приходилось багато вчити. Там я був із першим батальйоном тридцятої бригади Новоград-Волинської. І я тому щиро завдячую тим офіцерам, які справді під їхнім керівництвом я пізнавав ази військового, військової служби в різних, знаєте, таких моментах, оскільки я не служив в армії. Для мене це було абсолютно все нове. Але завдячуючи їм, ті чотири місяці, проведені саме там, починаючи від Арабатської стрілки і завершуючи там, так званим Желізним портом, мені допомогли до певної міри трошки підготовитися. І коли вже в липні я був скерований безпосередньо в зону АТО неподалік міста Донецьк, ну, скажімо, я почував себе вже достатньо впевнено, тому що,
А як вас готували? Ви говорите, що вас підготовлювали. Що, чого вас вчили, наприклад, як священника?
ну, що мене вчили?
Тобто вас готували і...
Ні, скажімо, мене не вчили як священника, мене вчили як цивільну особу. Найперше, як я повинен вбиратись, як я повинен е- носити ну, форму, як я повинен...
Угу. А ви ходили в бронежилеті? В касці?
Однозначно, тільки так, тому що так я вбирав підрясник, але зазвичай підрясник я вбирав в каплиці, коли готувався до богослуження, якщо це було можливо. А в основному я ходив в камуфляжі, бронежилеті, в касці, і інакше не було жад... не було можливості, тим більше ті, скажімо, місця, де я перебував, дуже часто були під обстрілом і приходилось подорожувати як на, скажімо, в броні, на броні, е- користатися послугами і наших літунів. Тобто бували різні ситуації. Тому, в принципі,
А розкажіть, що входило в ваші обов'язки? Протягом дня, чим ви займалися?
Що входило в мої обов'язки протягом дня, ви знаєте, кожен день був по-іншому. І я там навчився сприймати Божу волю такою, якою вона є. Тому що я, можливо, планував відслужити літургію, можливо, планував мати якусь іншу молитву, а дуже часто це все мінялося в залежності від обставин, від того, з яким підрозділом я був, куди ми поїхали, які були просто навіть умови, в кінці кінців, чи були готові бійці до розмови, чи до молитви, чи до чогось іншого.
У нас є фотографії, як отець Тарас здійснював свою службу. Зараз ми вам це покажемо і повернемося у цю студію. Отже, розкажіть, з яких міст ці фотографії? Ви сказали, що на деяких були фотографіях було зображено святкування Дня Незалежності в зоні АТО.
Так, бачите, скажімо, ті фотографії, які ви бачили, головно вони є із нашої каплиці, яка знаходилася у місті Краматорську.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Там, коли ми поверталися з військовими з різних, скажімо, з різних завдань, там лежали мої речі, і я завжди міг там перепочити, і практично богослуження регулярно здійснювалися там. Тобто вона була повністю оснащена, і вона є по сьогоднішній день повністю оснащена всіма необхідними речами. Окрім богослужень і молитви ранішньої, вечірньої, військовослужбовці завжди могли прийти для того, щоб взяти чи вервиці, чи медальйончики, чи ладанки, чи молитв, молитовники і просто прийти на розмову. Скажімо, це було основне місце, але окрім цього основного місця дуже часто були різні виїзди безпосередньо на позиції, де, скажімо, військові мали постійне місце осідку або тимчасове. І звітам, на жаль, чи на щастя, я не знаю, фотографій немає з одної дуже простої причини. Зазвичай ніхто не хотів фотографуватися, і це, в принципі, було зрозуміло в перший же день, і я ніколи не возив з собою фотоапарат.
А розкажіть, взагалі багато священників зараз перебувають в зоні АТО і є капеланами, як і ви?
Ну, наскільки я знаю, порядка тридцяти осіб, тобто священників Української греко-католицької церкви, зголосилися і постійно перебувають в зоні бойових дій. Також ми маємо можливість, можливість заміняти один одного. Коли, наприклад, я від'їхав на цей місяць, мене замінив інший священник, але я буквально за тиждень-два повертаюся, можливо, на це місце, можливо, інше, це ще я не знаю.
Ви ще не знаєте. Юрій, а наскільки взагалі важлива моральна підтримка духівника чи людей, волонтерів, які з'являються і приїжджають в зону АТО?
Однозначно це відіграє роль, роль свою духовну, зокрема, от богослужіння, які проводяться священниками нашими, які там виконують свій духовний обов'язок в зоні бойових дій. Бо, тому що були такі бійці, знаю, які, можливо, навіть і не приходили, знаю, що були такі, навіть і не відвідували церкву, не сповідалися. А оці от сповіді, богослужіння у нас, зокрема, проводились постійно в шостій годині зранку, пізніше від, відтягнули до сьомої, на сьому годину зранку. Проводились і вечірні. І весь, весь особовий склад підрозділу в цьому був залучений, приймав участь, приходили добровільно, сповідалися.
Це було добровільно, їх не, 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 не змушували.
Добровільно, безперечно, що добровільно, ясно, що так. Так що це свій, однозначно свій позитив, позитив відіграло і відіграє на сьогоднішній день. Про, зокрема, про волонтерів, теж я вам вже дякував одному з них, ще одному хочу подякувати, це Ігор Шевчик. Ігор Шевчик з нашого штабу ВО «Майдан». Він, ну, вже декілька разів до нас приїжджав, зокрема до нашого підрозділу. Дякую всім своїм землякам, дрогобичанам, людям, які не байдужі, тому що фактично тільки на оцій небайдужості, доброті, яка потім в цей патріотизм виливається, відповідно, війська, армія на даний час в основному і забезпечується. Забезпечується продуктами харчування, речами, сам, те, тими ж самими касками, кевларовими, амуніцією.
Амуніцію і захистом, які зараз дуже необхідні нашим бійцям. Мені підказують, що у нас є телефонний дзвінок.
Так, так.
Зараз скажемо алло, доброго вечора.
А, Добрий вечір. А, а, Слава Ісусу Христу, я перепрошую.
Слухаємо вас.
Отче, от особисте питання, от моє, особисте духовне. Як ви відноситеся до того всього, що відбувається зараз взагалі в світі? Як ви відноситеся взагалі до війни, як до такої? І чи не вважаєте ви, що мир будь-якою ціною краще, ніж війна, <laughs> яка є зараз? Тобто навіть вплоть до того, щоб поступитися Росії, навіть вплоть до того, якщо б вона нас завоювала, тобто, ну, окупувала, наприклад, всю Україну. Це чисто таке, ну, питання, як ви духовно до того відноситеся. Якщо б було таке, тобто нема крові, а є окупація Росії. Як, як ви до того відноситеся? Просто чисто от з духовної сторони, з Божої. От, ну,
Дякую за
До...
а так.
запитання, отче, ви зрозуміли. Отож, чи, чи все ж таки війна оправдовує себе, чи немає жодних аргументів проти цієї агресії?
Та, я, я, я дуже дякую за таке запитання, бачите, але річ є в тому, що відповісти на це запитання одним словом є дуже тяжко. Однозначно, війна – це велике зло. І вона нікому не потрібна, ні нам, мирним людям, ні духовенству, ні безпосередньо військовим. Тому що війна несе смерть, війну, війна несе болі, терпіння, муки. І це не потрібно нікому. Бачите, але мир любою ціною, я би, побувавши в тих обставинах, де я побував, і, скажімо, з таким певним досвідом, я би не погодився на такі речі. Знаєте, останнім часом я перестав навіть бажати військовим, коли ми вже переїжджав з місця на місце, я перестав їм бажати мирного неба. Я почав їм бажати перемоги. Тільки тому, що з перемогою прийде мир. Зрозумійте, біля нас, поруч нас є такий агресор, який вміє воювати, жити і поводитися без жодних правил. Він шанує і поважає, і боїться тільки одного – сили. Ми повинні стати сильними. І коли ми будемо сильними, ми не перестанемо боятися того агресора, який сьогодні, ну, скажімо, є поруч нас і не дає нам спокійно жити.
Тому ви вважаєте, що все-таки, звичайно, що перемога зараз є найважливіша. І перемоги повинні прагнути ми.
Най...
І тоді буде мирне небо. Це вже як наслідок.
Однозначно, однозначно.
Отже, розкажіть про спілкування із хлопцями, із бійцями. Е, тому що ви, ви були довгий час в зоні АТО, ви чули різні думки, ви говорили з ними, спілкувалися. В кінці кінців вони відкривали вам свої душі. Що вас вразило? Що їх найбільше зараз е, турбує в плані духовному? Про що вони вам говорили?
Ви знаєте, дуже часто наші розмови навіть не зводились до духовних речей. Е, зачасту це було бажання виговоритись, відпружитись, навіть трохи поплакати. Знаєте, і тільки після того, коли, скажімо, цей військовослужбовець виговорився або якось відкрив себе, можна було говорити про звичайні прості речі і також духовні. Знаєте, мені все це передати є неможливо, але різні випадки бували. Бувало навіть так, коли я вже закінчую літургію, в палатку вбігає військовослужбовець в повній екіпіровці і каже, отець, каже, я вже виїжджаю, каже, дайте мені вервицю. Кажу, а для чого тобі вервицю? Каже, знаєте, я стільки вперше в своєму житті в зоні АТО зробив і навчився робити, каже, навіть у Бога почав вірити. Кажу, дайте мені ту вервицю. Тобто, знаєте, зачасту вони не молились на тій вервиці, це своєрідний був оберіг, але який допомагав їм, знаєте, почуватися впевненими, що Бог є з ними і, і вони потребують Божої присутності в своєму житті.
Ви знаєте, дуже правильно і чітко ви підмітили, що дуже багато всього вони там відчули вперше. Я думаю, що віра в Бога і взагалі спілкування з духівниками по-іншому зовсім ці чоловіки, хлопці побачили, тому що в умовах, в яких вони опинилися, коли вони бачать це все на власні очі, переживають, це дуже важливо.
То правда, знаєте, бо проповідувати, говорити про цінності життя з проповідальниці – це є одне, а пробувати про ті самі речі говорити людям, які пізнали суть життя, знаєте, а суть життя по-справжньому можна пізнати лише тоді, коли відчуєш біль втрати товариша, тобто реальне відчуття смерті, от тоді ти починаєш цінувати життя.
А в самому пеклі, які зараз...
І говорити таким людям про ці цінності життя, воно є набагато складніше. Тому що зачасту можна і багато не говорити, зачасту можна два-три слова, і вони будуть зрозумілі.
А, до речі, ви спілкувалися із іншою стороною конфлікту? У вас були якісь можливості почути їхню думку? Можливо, вони до вас як до...
Іншою стороною конфлікту ви маєте на увазі мирне населення звільнених територій, чи, безперечно, безперечно, разом з військовими з ІПСО дуже часто приходилось їздити в населені пункти і спілкуватися з громадянами старшими, похилого віку, молоддю.
Я маю на увазі так, люди, які зараз там живуть, все ж таки.
Знаєте, різні думки можна було почути, і звинувачення, і підтримку, і велику, і слова великої вдячності за те, що наша армія прийшла і нарешті звільнила ті терени. Щодо спілкування з військовополоненими, скажімо, е, російської армії, чи так званих терористичних угрупувань, чи навіть чеченців. Були певні розмови, але головно я, ну, скажімо, був присутній при розмові з ними і деколи навіть пробував, коли була вільна хвилина, поспілкуватися з ними. Були різні.
Тобто були різні випадки, було і розуміння, і, звичайно, що була стіна нерозуміння, коли у людей є своя позиція, є своя думка.
Були різні. Так.
Юрій, з якими думками, з якими намірами будете повертатись зараз на схід, продовжувати відвоювати честь і гідність нашої країни?
Тільки однозначно з думкою про перемогу, з вірою в неї. І не тільки я один, так само і мої підлеглі. Не.
Розкажіть, скільки наших земляків, я маю на увазі з Дрогобича, з Дрогобицького району, зараз а, воюють разом з вами в вашому, вашому загоні?
Точно не можу назвати цифру. Зі мною особисто тоді, коли ми їхали звідси з військового комісаріату, їхало порядка двадцять п'ять чоловік, двадцять п'ять чоловік безпосередньо з Дрогобича. З Дрогобича і з району. Ну, десь так порядка до Дрогобицьких є, і з району порядка десь до сорока.
Передавайте їм величезний привіт від усіх нас, від дрогобичан.
Дякую.
Ну і, звичайно, ми допомагаємо чим можемо в якості волонтерів і в якості того, що ми можемо зробити на місці. Отже, з якими думками ви знову ж таки повертаєтесь, тому що ви повертаєтесь в зону АТО і продовжуєте виконувати свої обов'язки?
Я знаю.
Я навіть <laughs> не знаю. Знаєте, е, хочеться принести їм е, такі приємні відчуття е, впевненості, що ми є одне єдине ціле. Знаєте, та як є в певних розвинутих країнах е, такий принцип, коли один військовий воює, то на його забезпечення працює п'ять інших людей. І я хочу принести оцю впевненість нашим військовим, що коли вони воюють, незважаючи на ті труднощі і негаразди, які сьогодні існують в Міністерстві оборони, на кожного військового працює як мінімум десять українців.
Я також щиро хочу вірити у ваші слова. Я щиро хочу знати, що це правда, що люди, які живуть у нашому місті, вони теж піклуються про воїнів, наших земляків, які зараз перебувають на сході, в зоні АТО і є справжніми героями, тому що вони зараз відвоюють нашу країну. Дякую моїм гостям, які сьогодні були у студії. Дякую за все, що ви сказали. Ну і бажаю вам, звичайно, бажаю вам і нам, і всім нам перемоги. І я хочу, щоб зовсім скоро ми знову побачились у цій студії і вже говорили про перемогу нашої України.
Це є мрія.
Дякую, дякую.
Мрія.
Мрія, так.
Дякую всім, хто нас дивився. Я нагадаю, що Народний контроль продовжує працювати для вас. А ми ще раз закликаємо вас не бути байдужими, тому що, як ми переконались навіть сьогодні, небайдужість мешканців рятує нас самих. Будьте небайдужими, не забувайте про гарячу лінію народного контролю. Вона працює цілодобово, сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Я бажаю вам приємних та мирних вихідних. Побачимось. До побачення!
До побачення.
З Богом.